Моя пасточка, колода, яка перезимувала, дятел дирку вибив, яку я хотів забрати і заселити колоду, але в колоду і так прилетів рій. Через велику воду я не забрав. Вода трохи впала, але так і не сталося. Ну, нехай собі живуть. Рої випускають. Піду далі, подивлюсь. У мене є колода. Борть. <clears throat> Ні розвідки не було, нічого. Вже другий рік щось не сідають рої. Гляну, що тут. Місце гарне. О, да. Як заросло. Давненько тут ніхто не був. Щось надії немає на нього. Ну, так і є тихо. Тихо, ніхто не літає. Навіть одненької розвідниці нема. Отаке. Щось вони не дуже хочуть сюди сідати. Чомусь немає тут розвідниці, нічого, ні одної бджоли немає. Або місце таке, або щось з колодою не так. Хоча тут були рої. Жили, мед приносили. 2-3 роки назад рій злетів і після того більше не сідають. І розвідки немає. Не знаю, з чим це пов'язано, але немає.